Вітаю всіх, хто дивиться це відео, хто завітав до мене в гості, ласкаво прошу. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки», і я покажу чудові подарунки, які мені надіслала моя глядачка Катерина. І якось я не додумалася записати відео розпаковки цієї посилки, і вже по факту, коли побачила купу подарунків, подумала, що дарма не записала, але покажу зараз вам, що я знайшла в цій посилці. Ну, мова йшла у нас з Катериною про те, що вона хотіла презентувати мені мініатюрку аромату Soir de Lune від Sisley, про який я казала в своєму відео про шипри на холодний листопад, що в мене немає цього аромату, але я дуже хочу його мати. І от завдяки Катерині, власне, з'явилася в мене ця чудесна мініатюрка, я зараз вам її покажу. І е, я не розраховувала побачити решту подарунків, тому, власне, я і не записувала розпаковку посилки. Але тут досить багато ароматів, зараз я постараюсь коротко про кожен з них сказати. І в цій посилці я побачила парфум, який в мене вже є. І я одразу подумала, що цей аромат потрібно комусь подарувати, і вирішила подарувати його комусь із вас. Тому додивіться це відео до кінця, і я скажу правила участі у цьому розіграші. Ну, зараз давайте я вже нарешті почну показувати аромати, які я отримала від Катерини. Перше, це був, була ось така коробочка від, власне, Soir de Lune. І тут всередині я знайшла дві мініатюрки від бренду Sisley і е, пробник. І так само крем е, для тіла Soir de Lune. Це дуже приємно. Ось такий от кремчик для тіла. Ну і, власне, сама мініатюрка. Ось вона така тут в мене. Дуже вона мила. Дуже мила коробочка і дуже-дуже красива мініатюрка, яка повністю повторює, власне, повноцінний, повнорозмірний флакон даного аромату. Парфумером даного бренд, даного аромату, точніше, є Домінік Роп'йон, який славиться своїми такими голосними, гучними ароматами, ароматами, які дуже легко впізнати. Вони мають свій такий почерк, шлейф і так далі. І, власне, Soir de Lune не став виключенням. Це аромат, як я вже казала, такої королівської якоїсь такої особи, аромат королеви. Шикарний. Для мене це аромат розкоші, якогось такого багатства, такої пані в хутрі.
Ну, дуже-дуже красивий шипер. Тут, звичайно, найяскравіше відчувається медовість і дубовий мох. Це такий собі медовий дубовий мох. Я вже наносила декілька разів цей аромат на себе. Це просто неймовірної краси парфум. Звичайно, мініатюрка дуже мила, але <laughs> хотілося б мати все ж таки спрей. Я сподіваюся, що я поношу цю мініатюрку і все ж таки в майбутньому куплю собі повноцінний флакончик даного аромату, тому що він просто прекрасний. Ось така от мініатюрочка від Катерини. Лот номер один. Ну, просто неймовірна краса. Ще одна мініатюрка від Sisley. Це у нас уже Eau de Soir. Ось така от коробочка. Я спочатку подумала, що це пробник так само. Але коли я її відкрила, це виявилася ось така от маленька а, мініатюрка Eau de Soir. Погляньте, яка так само повторює а, повнорозмірний, повноцінний флакон. Виглядає так само. Це дуже мило. Просто чарівна мініатюрка, дуже красива. Ой, цей аромат дуже теплий. Тут відчувається дубовий мох так само. Деяка така помадна троянда. Я погано знаю цей аромат, я тестувала його лише раз, здається. Але ось так от по затесту з ось цієї мініатюрки, це парфум дуже теплий, комфортний, знову ж таки, з дубовим мхом і з трояндою. Мені здається, що люди взагалі у відгуках пишуть про те, що це складний, важкий аромат, їм важко його носити. Ну, я такого не помітила для себе, принаймні, з ось цієї мініатюрки. Тут, як я вже казала, окрім ось цих чудесних просто мініатюрочок, був ще аромат в пробнику, який називається Soir d'Orient. Ось так виглядає. Ось такий от чорний флакон, власне, і ось цей пробник, який я вже так само на себе наносила. Я би сказала, що ось цей набагато складніший парфум, важчий, і, можливо, не всім прийдеться до смаку. Взагалі, аромат від бренду Sisley, вони досить складні для е, сучасної, сучасної людини, яка там звикла користуватися суперсучасними ароматами, то всі ці парфуми можуть здатися суперскладними і навіть ретро, такими, що вони на себе не будуть наносити. Я десь розумію цих людей. Тут Тут одразу відчувається така овердоза шафрану. Він не те щоб медицинський, але він такий гіркуватий. Гіркуватий. Тут міцніша така троянда, і ці, цю троянду відтіняє герань. Я дуже люблю поєднання герань-троянда. Але от в цьому ароматі не те, щоб відтіняла б герань троянду, а тут герані багато і, можливо, навіть забагато для когось. Ну, одним словом, з ось цієї трійці ароматів Sisley, ось цей мені здався найскладнішим. Ще раз кажу, це Soir d'Orient. Ось так от виглядає флакончик. Флакончики просто неймовірної краси. Ще раз хочеться мені показати ці чудесні мініатюрки, так вони мені подобаються. Плюс до моїх мініатюрочок. Ну, подивіться, просто яка краса, неймовірні кришечки. Дуже хочеться мені мати повноцінні флакони. Я б і цей хотіла мати Eau de Soir, хоча б там тридцять мілілітрів одного і іншого, тому що аромати просто чудесні, знаєте, і ем, от я люблю таке. По-перше, я люблю шипри. Люблю шипри старої школи, не оті такі новомодні неошипри, хоча вони в мене так само є. І я вже казала про те, що якби не визначення шипр, я б, напевно, ніколи б не здогадалася, що то шипр. Для мене шипр – це дубовий мох, це пачулі, такі от класичні, стандартні, знаєте, так одразу вгадується шипр. А оці неошипри, всякі фруктові, солодкі, ну, <laughs> я їх практично не розрізняю по сімейству, так? От, величезне дякую вам, Катерина, за ці чудесні подаруночки Sisley, за ці прекрасні мініатюрки. Я з величезним задоволенням буду ними користуватися і вже користуюся, незважаючи на те, що я не люблю користуватись мініатюрками, як і більшість із вас, тому що все ж таки е, потрібно наносити на себе аромат намазом, але ну, парфуми просто чудесні, тому... <laughs> Тому ношу. І ще ось такий от пакуночок з ароматами, як ви бачите. Тут в мене три аромати від бренду Calvin Klein. Ще одна мініатюрка, вже така побільше на десять мілілітрів, зі спреєм, це Clinique Aromatic Elixir. Я так само у відео казала, що вважаю цей парфум одним з найкращих шипрів, і в мене його немає, на жаль. Він є в моєї мами. І він просто чудесний.
Він дуже-дуже багата тут піраміда, прямо, знаєте, відчувається, наскільки багатогранний і багатокомпонентний цей парфум. Він дуже так само теплий, він шиприть, аж, аж, знаєте, от враження, що це якісь бульбашки з-під шампанського, от він от так от він прямо аж шипить цей аромат. Надзвичайної краси, дуже глибокий парфум, дуже такий насичений, дуже шлейфовий, стійкий, ну, неймовірної краси аромат. Я дуже тішуся, що в мене з'явилася завдяки Катерині ось така от чудесна мініатюрка, та ще й зі спреєм, цілих десять мілілітрів. А я вже носила двічі цей парфум і в повному захваті від нього, просто шикарний. Величезне вам дякую. Так, ну і е, покажу ще пробник. Це у нас J'adore Eau de Parfum. Я не буду його наносити. Я не є прихильником е, жадорів, на жаль, тому що J'adore – це про білі квіти е, на чолі з туберозою, а я туберозу не люблю, особливо ось таку жадорісту <laughs> туберозу. Для мене вона важка, жирна, така дуже доросла. Не подобається мені цей парфюм. Хоча колись мені здавалося ще до мого парфзахоплення, що мені цей аромат подобається. Шикарна Шарліз Терон в рекламі цього аромату справляла і досі справляє таке враження дуже ем, самостійної жінки, сильної, такої відважної. Е, я думаю, що J'adore саме для таких жінок, для дуже таких сильних вольових. А, ну, в мене, звичайно, є аромати такі, ух, такі міцні. Ну, навіть той же е, Soir de Lune або Eau de Soir від Sisley, але мені подобаються шипри, але мені не подобаються білі квіти, мені не подобається тубероза, тому J'adore – це абсолютно не моя історія. Хоча, до речі, я пробувала новинку минулого року, J'adore в білому флаконі, і він мені сподобався, принаймні в магазині, коли його тестувала, він мені здався таким вершковим, досить приємним. Я не впевнена, що там є тубероза, тому що якось я її так, знаєте, поза тестом в магазині не розпізнала, але, ну, можливо, вона там є, так як це продовження лінійки J'adore, я не впевнена, але сам аромат в білому флаконі мені сподобався, незважаючи на те, що багато хто цей аромат захейтили, можливо, тому що він не такий, можливо, насичений, не такий от він дифузний. Але мені він пам'ятається як щось таке дуже ніжне, тендітне і вершкове. Вот. Тому той J'adore, в принципі, я можу виділити. Так.
Перейдемо до повноцінних великих флаконів. Ось такий аромат я отримала від Катерини в подарунок. Це Calvin Klein. Аромат називається Truth. Трус. Ну, я думаю, всі ви знаєте цей парфум, і колись в мене був від Levant. І мені сподобався цей аромат, він такий дуже травний. Друзі, ну, власне, аромат Truth від Calvin Klein. Повноцінний ось такий от величезний просто флакон отримала я в подарунок від Катерини, за що їй величезна подяка. З цим ароматом я вже була знайома, знала, як він пахне. Він такий зеленуватий, але така, знаєте, зелень спокійна. Я е, навіть записала собі, що е, парфумерами даного аромату, тільки послухайте, є три парфумера. Це Альберто Морільєс, це Тьєррі Вассер і це е, Жак Кавальєр. Ну, тобто просто три таких дуже культових парфумера, знаменитих, величних, е, створили ось цей е, чудесний аромат Truth. Він має такий зелений от вайб, але це не зелена якась така скошена трава, яка дуже активна, агресивна. Ну, мається на увазі, коли ви відчуваєте скошену траву, дуже такий активний аромат цієї трави. То тут все дуже таке ніжне, тендітне і таке ледь прозоре. Якщо я не помиляюся, тут заявлена конюшина в піраміді, і, напевно, вона так і пахне, ну, тобто вона не супер насичена, не супер якась така активна, а така помірна, дуже така помірна зелень в ньому. Мені здається, що на теплу весну, на літо це буде просто чудесний аромат. Аромат в офіс, аромат на кожен день, який нікого не буде дратувати. Це такий собі, ну, майже аромат друга шкіра, мається на увазі той аромат, який не дратує і не привертає завжди вашу увагу, не перекладає на себе, скажімо так. От. Ось такий от Truth. Класний парфюм, з задоволенням буду носити в теплу пору року. Ще один аромат – це Escape, знову ж таки від Кельвіна Кляйна. Це п'ятдесят мілілітрів. Просто дуже мені подобається колір рідини і дуже такий лаконічний флакончик, як ви бачите. Цей аромат, він І несе в собі ось такий от якийсь тепло-осінній вайб. Ну, власне, як і колір цієї рідини. От я дивлюся у вікно, і дуже багато жовтого опавшого листя. І воно от схоже мені по кольору з ось цим парфумом. Він дійсно такий осінній, і він мені пахне. Здається, тут диня в верхніх нотах заявлена, але ось так от без піраміди я би ніколи її не вгадала. Для мене це квіти, і насамперед такі якісь жовті осінні квіти, але ні в якому разі не гіркі. Тобто це не якісь хризантеми або активні чорнобривці, це календула. Вона, до речі, заявлена в піраміді, і, напевно, це саме вона так пахне. В оточенні інших квітів взагалі тут дуже-дуже багата піраміда, багатокомпонентний такий парфум і, ну, такий тепло-осінній, як я вже сказала. Я носила вже цей аромат декілька разів. Він мені здався не надто шлейфовим і стійким. Я запитала в своєму телеграм-каналі у моїх підписників, чи знайомі вони з цим парфумом, і багато хто знає і любить цей аромат, і носить якраз таки восени. І люди пишуть про те, що він дуже насичений, там дуже стійкий, шлейфовий. Я поки що не можу це відмітити, на жаль, можливо, йому потрібно ще постояти, настоятися. Ем, а можливо, це новоділ, не знаю, перевипуск якийсь, не знаю. Але аромат, як я вже сказала, досить приємний, такий жовто-квітковий в першу чергу для мене. Ну і, власне, аромат, який в мене вже є, це Eternity від Кельвіна Кляйна. Ви бачите, що всі аромати у Катерини зберігаються навіть в слюді. Цей аромат в мене є. Я його кілька разів носила вже. Для мене це квіти. Тут, здається, є гвоздика в, квітка гвоздика в базі, але так от я її не виділяю. Для мене це просто... Ага, цей аромат, я записала, що цей аромат створила Софія Гройсман. Ну, тому що це квітковий букет. Саме на таких парфумерних напрямках спеціалізується Софія Гройсман, всі ми з вами знаємо, вона майстер квіткових композицій. Ну, можливо, конвалія найяскравіше відчувається, але все рівно, от всліпу ніколи би я не сказала, що тут конкретно за квіти або квітка. Це просто красивий, правильний букет, який от просто так ніжно, приємно пахне. Аромат досить такий дифузний.
Знову ж таки, на більш таку теплу погоду, скоріше на якийсь теплий вересень, можливо, от якось так. Е, гарний аромат. Взагалі, я вважаю бренд Calvin Klein одним з найкращих брендів. Відносно недорогі аромати, і майже всі парфюми у даного бренду дуже гарні, досить стійкі, шлейфові, ну, у них все в порядку з технічними характеристиками. Тому саме цей парфум я вирішила подарувати комусь із вас, якщо вам це цікаво. Я написала про це Катерині, вона була не проти. Тому, друзі, якщо ви хотіли б мати ось цей аромат від Calvin Klein Eternity, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, і через деякий час я розіграю за допомогою сервісу Lisa On Air, розіграю цей аромат серед коментарів під цим відео, і цей аромат поїде до когось з моїх підписників чи глядачів. От, тому, будь ласка, пишіть ваш коментар, що ви хочете цей аромат, і я сподіваюся, що ви його виграєте. Той, та людина, якій дійсно він подобається, яка хотіла би його мати. От, я дякую Катерині за цю можливість і дякую за ці чудесні просто парфуми, які я отримала в подарунок. Приймайте участь у розіграші. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам удачі, успіхів і нехай у вас все буде добре. Всім па-па.